Отак, така книжечка «Ватра сонячних джерел». Оце перша збірка, яку ми видали на Ватрі. І тут в неї теж є е, добірочка віршів про кохання, зрештою. Бо про кохання вона тепер вже почала про природу писати, бо їй, видно, соромно перед дочкою, перед е, чоловіком.
До речі, мою першу збірку формувала дочка «Симфонію любові», так що не треба.
Ну, ну найперше. Але тут, в тій збірочці, що я її формував, ту збірочку, е, всі вірші пронизані коханням. Може, Іван не має, не, не знає тої. Але я б е, сказав, був е, про її творчість таке. Тому е, п'ятнадцять років, в дев'яносто сьомому році вона вийшла, і я був сказав таке. Вірші пише давно, стиль її письма не переплутаєш е, з іншими поетами, а він чистий, як джерельна вода, ніжний, як перше кохання, душевно трепетний, як перша квітка. Притаманна лише Тамарі. Ну, як хтось хоче, то може е, прочитати. Ну, а з Тамарою вже на літературних об'єднаннях, я не знаю, відколи вона, та де п'ять років, може вже десь, я вже очолюю п'ятнадцять років, то вона, мабуть, ну, може п'ять, може десять, ну, не знаю.
Який пляшки на нього?
Але в кожному номері Подільської толоки вона присутня своєю добіркою віршів. Я не буду часу багато займати. Я е, вітаю тебе, Тамара. Е, я можу ще е, буквально кілька е, таких, бо я м, <laughs> пишу гумор, е, е, кілька кусочків таких бомболясиків, як в мене є такий стиль, е, як бомболясики, коротенькі. Е, з тими дітьми завчасно здурію. А хіба що допомоги від старшого не маєш? Он який лобуряка виріс. Маю. Вчора допоміг мені розпити останню пляшку самогонки. Степан вчора був битий в хвіст і в гриву. Певно, п'яний прийшов додому. Та три дні не був вдома, а виправдовує ще, що його прихопили інопланетяни. У кума Дмитра жінка з розуму зійшла. А то як? А то через кого, а то через що? Сховала в торбинку з горохом гроші, а миші стеребили до дна. Ну і ще, коли вже той Іван порозумнішає, невже зарплату пропив? Та ні, позичив гроші циганам. Дякую, Тамара, вітаю і до зустрічі на